Ми тимчасові, ти ціла вічність, Боже предвічний, Пане віки, ми тільки хвиля, ти безкінечність, повний любові, цар вишині. Бо свят Господь наш Бог всемогутній, свят Господь наш Бог навіки, свят Господь єдиний, слава і честь Тобі, слава і честь Тобі. Всі ми розбиті, ти наш цілитель, наш викупитель, Спаситель Христос, славу співати будемо вічно. Ти наша пісня, ти наша любов. Свят Господь наш Бог всемогутній, свят Господь наш Бог навіки, свят Господь єдиний достойний, слава і честь Тобі, слава і честь Тобі, свят Господь, свят Господь наш Бог всемогутній, свят Господь наш Бог навіки, свят Господь єдиний достойний, слава і честь Тобі, слава і честь Тобі, свят Господь, свят Господь наш Бог всемогутній,
Шановні та дорогоцінні радіослухачі, вітаю вас любов'ю та іменем нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам!
Зараз ви слухаєте духовну просвітницьку програму «Надія». Сьогодні виходить в ефір рубрика «Час відповідей». Надійшли ваші цікаві питання до нашої студії, і на ваші питання сьогодні буде відповідати священнослужитель Олександр Григорович Перепелиця. Вітаю вас, пасторе Олександре Григоровичу, в нашій студії.
Вітаю вас, Олександре.
Пасторе Олександре Григоровичу, перше питання, яке цікавить наших радіослухачів. Ми знаємо, що ми люди і часто робимо те, що не потрібно робити. Що потрібно робити, щоб отримати прощення від усіх своїх гріхів? І взагалі, чи все може простити нас Бог?
Сущне питання. Колись таке саме запитання було задане святому апостолу. Що потрібно робити, щоб отримати життя вічне? Що потрібно робити, щоб бути прощеним? І він сказав: покайтесь, покайтесь. Що таке покаяння? Покаяння – це переміна думок. Це перш на все. Покаяння – це коли людина міняє своє відношення до гріха. Раніше він любив гріх, а тепер він його не любить. Раніше він не любив Бога, а тепер він любить Бога. Покаяння – це переміна ваших думок, вашого життя. Тож апостол і говорить: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Це перше, що потрібно зробити. Чи може Бог простити всі гріхи? Я б сказав би абсолютно так. Бог прощає сьогодні всі гріхи. Але ж який гріх буде непрощений? Самий великий гріх, який говорить Господь, це те, що люди не вірують в Ісуса Христа. Сам Дух Святий буде облічати за цей гріх, гріх невіри. І тому оцей гріх, якщо людина не вірить в Ісуса Христа, він приведе його до аду. І людина буде в аду мучитись всю вічність. Тому Господь готовий простити, як наш добрий батько, як добрий Творець. Він готовий простити кожного, хто звернеться до нього. Є місце в Біблії, де сказано, хула на Святого Духа не буде прощено. Але це інше питання. Можна сказати, сьогодні до нас це питання не відноситься. Тож, перше потрібно покаятись для отримання прощення своїх гріхів.
Дякуємо, пасторе Олександре Григоровичу. Друге питання, яке цікавить наших радіослухачів. Що потрібно робити в своєму житті для того, щоб війти у Боже Царство?
Щоб мати вічність, це питання приблизно, як уже було сказано сьогодні. Потрібно прийти до нашого Господа Ісуса Христа. І сам Христос сказав: ось діло Боже, це те, щоб ви вірували.
Людині дана така можливість, таке, така якість вірувати. Іншим цього не дано. І на підставі віри сказано, що благодаттю ви спасені через віру. Тож я розумію, що потрібно робити. Робити потрібно прийти до Господа. І ви знаєте, я знову хотів би сказати, що багато людей читають Біблію, знають Біблію, приходять до церкви. Але якось Христос відповів, що ви читаєте святе Слово Господнє, через Слово Господнє ви бажаєте знайти мене, і це ви добре робите. Але ви не бажали прийти, щоби мати вічне життя. Перш на все, що потрібно робити? Забажати бути спасенним. Побажайте цього собі, щоб ви були щасливі, щоб ви жили вічно. І тож я закликаю, якщо ви ще не прийшли до Господа Ісуса Христа, прийдіть до Нього, і Він дасть вам вічне життя, і ви війдете в Царство Боже. Дорога в Царство Боже, вона вузька, але треба по ній пройти. Я б сказав під кінець таку думку. Людина, яка нічого не робить, сидить спокійно, вона ніколи не може досягнути цілі. Потрібно робити. Тож встань і йди до Господа. Як сказав син, встану і піду до свого батька. І ви будете мати вічне життя.
Дякуємо, пасторе, за відповідь другого питання. Третє питання трохи схоже. Що потрібно зробити, щоб отримати спасіння для своєї безсмертної душі?
Сама людина для себе практично нічого не може зробити. Ісус Христос, Він прийшов на землю, Бог втілився, прийняв тіло, і Він зійшов з небес, Він звершив це спасіння. Людина сама по собі для себе нічого не може зробити, щоб отримати безсмертя своєї душі. Це робить Бог. І людині потрібно тільки прийняти умови Божі. Оце і все. Це дуже легко, але й цього людина не бажає. Як сказано пророками, що людина відвергла Бога і вибрала собі інших богів, інше життя. Тому я закликаю, одна проста думка. Христос і каже, прийдіть до мене, всі струджені, всі, які мають тяжби, і я дам вам вічне життя. Просто прийти до Господа в молитві з розкаянням за всі свої гріхи. Просто сказати, Господи, прости мене і прийми мене в число дітей Твоїх. І Господь робить нас дітьми своїми. Це дуже просто, як сказав пророк, і неопитний піде по цій дорозі спасіння і не заблудиться. Вона дуже проста. Прийдіть до Господа.
Четверте питання. Чи потрібно мати взагалі впевненість у своєму спасінні, у своєму прощенні?
Чи потрібно мати впевненість у своїм спасінні? Так, так, я розумію. Багато людей говорить, о, я не знаю, чи я спасений. Ось як прийду до Бога, я там узнаю. Почекайте, а якщо ви прийдете уже в потустороннє життя після смерті, і вам скажуть, що ви не спасенний, яка вам користь? Ви всю дорогу думали, що узнаєте там, у Бога, чи ви спасені, чи ні. Абсолютно неправильно. Господь говорить, Слово Господнє говорить, Святе Письмо говорить, що діти Божі спасені. Це Бог сказав, всякий, хто вірить в мене, він спасений і на суд не приходить. Це Бог сказав, що віруючі мають вічне життя. Це Господь сказав, між іншим, віра – це являється перший признак про те, що ти спасенний. Друге, ваше життя, ваші добрі діла, які виходять із віри, вони свідкують про те, що ви спасенний. Я б сказав би, третє слово Господнє свідкує. Сам Бог сказав, коли ви прийшли до мене в покаянні, коли ви прийняли мене як Господа, як Спасителя, я прощаю вам, я спасаю вас. Для мене письмо – це найбільший авторитет. Особисто я впевнений у своєму спасінні уже сьогодні. Тому що в Ісусі Христі ми вже сьогодні посаджені на небеса. То хіба ж не Христос сказав, що з моєї руки ніхто вас не вихватить? Абсолютно ніхто. Я не бачив людину, яка б хотіла сказати, о, я сам хочу вискочити з руки Господні. Тому я впевнений, і таких багато людей, які є впевнені в спасінні на підставі Слова Господнього.
Пастор, а скажіть, будь ласка, а чи потрібно мати впевненість у своєму прощенні, що дійсно я є прощений від усіх своїх гріхів?
Абсолютно потрібно мати впевненість. І цю впевненість нам дає Слово Господнє. Другого авторитету, другої основи, другої підстави для цієї впевненості в прощенні абсолютно немає. Господь говорить, прийдіть до мене, я вас прощу. Він говорить, я Бог, а не людина. Хіба я сказав і не виконається? Хіба я міняю своє слово, говорить Господь? І де ви знайдете в Святому Письмі чи в житті, щоб Господь змінив свою думку? Ні, Він є Бог, який не міняється. Тут потрібно знати, хто є наш Бог. Наш Бог є вічний, святий і незмінний. Тому, як Він сказав, так воно і буде. А Він сказав, всякий, хто приходить до мене, я прощаю. Тому є впевненість, що ми прощені. Оце підстава Слова Господня. Сам Господь є нашою впевненістю.
П'яте питання пастора Олександра Григоровича, яке цікавить наших радіослухачів. А чи можливо втратити спасіння, яке ми отримали від Ісуса Христа?
Чи можливо втратити спасіння?
Це питання складне. За короткі хвилини я не можу на це відповісти, як кажуть, повністю. Але я б сказав би, таке питання задав би. Як ви розумієте спасіння? Якщо ви розумієте спасіння як проїзний квиток в Царство Боже, як ви розумієте як спасіння, що воно прикладене або дається вам, то, звісно, можна квиток втратити, загубити. Але я не так розумію спасіння. Я розумію, що спасенні – це діти Божі. І тому дитина Божа, однажды ставши дитиною Божою, народженою згори, він не може бути Богом знищений чи сказати, що Бог його якось загубить. Я це так не розумію. Слово Господнє говорить про те, що знову і знову можна сказати, що я зробив вас дітьми, ви віруючі, і ви спасені благодаттю через віру. А як тоді розуміти Слово Господнє, де сказано, ми ізбрані Богом еще прежде создания мира, Єфесянам перший розділ, четвертий вірш. Бог нас вибрав для вічного життя. Хіба Бог помилявся, коли вибирав вас? Я так не думаю. Я думаю, Бог, вибираючи вас для вічного життя, Він не помиляється. Тому загубити спасіння практично це не так правильне стоїть питання. Я спасений сьогодні.
Дякуємо за відповідь п'ятого важливого такого питання. Пастор Олександр Григорович, ми так розуміємо, що для вас Біблія – це є авторитет. Як ви вважаєте, як часто потрібно читати Біблію?
Я б сказав би, читайте її так часто, як у вас є можливість. Але якщо ви її не читали сьогодні, прочитайте її завтра. Звісно, я хочу сказати, що це Слово Господнє. Ну і я вам задам запитання, шановний Олександре, якщо ви отримаєте листа від мами чи від тата, скажіть, будь ласка, ви його зразу почнете читати чи відкладете читати через місяць?
Так, звісно, я зразу почну читати.
Тому що ви любите тата й маму.
Так, так.
Слово Господнє – це наш, це лист від нашого Бога Отця. І Він його нам дав, цей лист. Читайте його так часто, як ви маєте можливість, але старайтеся почитати хоча б один раз в день. Я пам'ятаю, як раніше, двадцять років тому назад, не було Біблії в людей. Але ж подивіться, сьогодні всі можуть мати цю святу книгу. Тому я дуже, дуже раджу нашим добрим слухачам, читайте Слово Господнє. Воно зробить вас щасливими, воно приведе вас к вічному життю. Ви отримаєте всі відповіді на ваші запитання в Слові Господнім. Читайте його.
Дякуємо за відповідь шостого питання. Пастор Олександре Григорович, от в Біблії, а саме в Новому Заповіті від апостола Луки, шістнадцятого розділу з дев'ятнадцятого вірша написана притча про багача та Лазаря. Будь ласка, поясніть, що це за подія відбувалася? Що це за притча про багача та Лазаря?
Вибачте, шановний Олександре, можливо, я вас трошки поправлю. Це не притча. Деякі люди говорять, що це притча про багача та Лазаря. В Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ говориться. Притча, в ній ніколи не згадуються імена. Прочитайте всі притчі, які є в Біблії, і ви не знайдете там, щоб згадувалося ім'я. А тут говориться, ім'я Лазаря згадується, Авраама згадується. Це не є притча, це є дійсність. Так воно було, я так розумію. Але, можливо, слухач не знає, про що йде мова. Мова йде про те, що багатий чоловік не вірував в Бога, не довірявся Богу, і коли він помер, він попав в ад. І говориться про Лазаря, який був бідною людиною, але бідність його – це не значить, що вона привела його до неба. Але його віра Лазаря привела до неба, і він був на лоні Авраама. І ви знаєте, коли богач побачив, маючи, маючи сознання, він побачив Лазаря, а себе в аду, то він обратився до Авраама. Він мав братів на землі, і він, люблячи своїх братів, маючи почуття до їх, просив, щоб брати його не попали в цей ад. Ви знаєте, він, будучи в муках, в пеклі, в вогні, страдаючи, він казав, хай мої брати сюди не попадуть. Ви знаєте, звичайно, люди люблять, коли зустрічаються з братами. А ось він не хотів зустрічі, тому що він бажав їм добра. Прочитайте ці слова. Це дуже хороші, які говорять про рай і про ад. Але ви знаєте, що я думаю? Я думаю, якби мобільні телефони сьогодні були в аду і богач міг користуватися ним, я думаю, він би телефонував би всім близьким і рідним. І вам, шановний слухач, він би телефонував би кого тільки знає і говорив би: люди, люди, повірте в Бога, щоб ви сюди не попали, щоб мої брати сюди не попали. Там дуже недобре. Але Лазар був, був з Господом, і йому було добре. Я б сказав би перше, це не притча, це дійсність. Є рай і є ад. І ад приготовлений не для людей, а приготовлений для диявола і його ангелів. Але туди підуть і люди, які служили дияволу і не вірили Богу. Оце вся відповідь. І простий кінець. Дорога наша закінчується смертю, а там ти в раю або в аду.
Це говорить про багача і Лазаря.
Щиро дякую вам, пастор, за те, що прийняли участь у духовно-просвітницькій радіопрограмі «Надія». Шановні радіослухачі, на ваші питання сьогодні відповідав священнослужитель Олександр Григорович Перепелиця, який здобув духовну освіту в Американському біблійному інституті штата Міннесота. Дорогі радіослухачі, якщо у вас є питання, які виникли на протязі цієї програми, то, будь ласка, позвоніть до нас або напишіть нам листа. Ми обов'язково надамо вам відповідь за допомогою наших священнослужителів. Слухайте нас кожної суботи о третій годині п'ятнадцять хвилин. Дорогоцінні радіослухачі, а зараз буде звершуватись особлива молитва благословіння за усіх радіослухачів, які нас слухають. Ми просимо, щоб пастор Олександр Григорович звершив молитву за нас.
Благословен ти, Боже, за всі милості благословіння, які ти оказуєш нам. Я вдячний тобі, Господи, що ти дав прощення мені і всім віруючим. Але я молюсь тебе за слухачів, щоб і вони могли зрозуміти своє життя, своє положення, прийти до тебе, покаятись і залишити гріховне життя. Тож благослови їх. І міркуючи про багача, який був в аду, я прошу тебе і за багатих людей, щоб вони теж прийшли до тебе, повірували і мали вічне життя, даже будучи багатими людьми на цій землі. Прошу тебе за всіх, щоб люди покаялись пред лицем Твоїм. Особлива молитва моя, Боже святий, благослови нашу владу, керівників, які керують в нашій Україні, щоб вони звершили все добре для блага людей, щоб вони мали добре здоров'я і мали розум і бажання звершити це добре для людей. Благослови їх, їм теж дай добру віру, щоб вони прославили Тебе. Боже, нехай буде моя молитва почута Тобою, і в руки Твої ми всі віддаємося, на милість Твою надіємося, наш вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Сколько раз ты, Господь, с любовью нежно в сердце мое стучал, но гонимый недоброй волей я в упрямстве своем молчал. По пустыне суровой дикой шел, не ведая сам куда, миражей бесконечных блики постоянно манили вдаль.
Я траву греха беспечно, как холодную воду пил, но в своем милосердии вечном ты, как прежде, меня любил. В вихре трудных земных скитаний, изнуряющей суеты, среди горьких души терзаний, мне внезапно явился ты. И тогда, как бы в знак прощения, ты в ладонях воды мне дал. Наклонившись к ним в изумлении, я увидел рубцы от ран. С той поры мне всего дороже эти раны и кровь Христа. Я спасен, это милость Божья, я на дланях записан там. Я спасен, это милость Божья, я на дланях записан там.